Так, друзі, трошки не був вдома. Приїжджаю, тут на яблуні сидить рій. Не знаю, чи це мій, чи це чийсь прилетів. Але потрібно сто відсотків знімати, бо він ще й доволі непоганих розмірів. Зараз будемо з ним щось робити. Вкину ось таку рамку їм, струшу. Якщо все вийде вдало, рій зніметься, вже посаджу при пересадки у вулик, поставлю їм вощину. В минулому році вилітав свій, то він сідав на оцю гілку, але на цьому ж самому дереві. Цей рік, бачите, з іншої сторони. Вон він висить. Зараз потрібно якось підставити туди роїловку і струсити в неї всей цей клубочок. Зараз трошки обпиляю гілки.
Тікай, тікай, тікай! Ти не йди туди, добре. Добре? Стій, бо бджоли покусають.
Обпиляв нормально. Посипались. Ну йо-моє. Блін, він сидів трошки нижче в ці гілки були. Тепер не достаю.
А ну почекай, я підставлю, він не вляже сюди.
Як воно не держиться?
Ти придержиш?
Трошки.
Да?
Угу, чуть-чуть.
Зараз я йду. Пускай. Ось він. Перший в двадцять четвертому році.
Я бачила. Все, Славка.
Давай.
На.
Так, ось вони. Думаю, матка по-любому впала туди, всередину. Думаю, залізуть. Ось тут тільки кришку я, мабуть, неправильно її трошки розвернув. І погано вона чомусь стає. Ну, щілинки там є, бджоли туди не пролізуть. Попробуємо їх спочатку упакувати в роєловку. Тут я ще загубив і кришку. Ну, вони до вечора будуть стояти тут. Якраз всі позалазять, дивіться, як вони. Думаю, матку вже почули, вона всередині. І всі, дивіться, активно залазять у роєловку. Ось прилітають прям. Оп. Бачите, і всі як по дорожки біжать, всі у роєловку. Всі всередину. Довелося пожертвувати он гілкою, хоча їх тут і так багато. Це дерево його б трошки прорідити.
Головне буде перший рій в цьому сезоні. Не знаю, не можу сказати, чи це з мого вулика вилетів, чи з чужого, не було мене вдома. Цього бачити я не міг. Тому не знаю. Думаю, що з мого. десяте травня. Перший рій. Можливо, і свій, але вже пійма, спійманий. Дивіться, всі потихеньку, по дорожки, по дорожки і всередину. Минулого року я показував, як вони один одному показують дорогу. Кому цікаво, подивіться у відео. Можете там знайти по ловлі роїв. О, одна на камеру сіла. Нехай всідаються. Стоятиме вона тут всього-навсього до вечора. Потім перенесу до вулика, зранку облетяться і пересажу. Якщо дозволить погода, бо погода. Бо зараз пішли дуже холодні ночі. Сьогодні був приморозок, тому подивимось. Не буде погоди, то пересадимо післязавтра. Буде, пересадимо завтра. А що ви того трутня душите? Іди, йди до них, іди в них меду з'їж. Побіг, дивіться, побіг, всіх турляє. Так, ну що ж, під вечір тут вже все спокійно. Всі, хто хотів, вже залізли всередину, деякі вже прилітають із пилком. І в нас з'являється ще одна сім'я бджіл на пасіці. Поки що маленька, але до осені, думаю, зробимо з неї сильну.